Власне, в столиці пролунав вибух в багатоповерхівці на Кудрявському узвозі. Одна з квартир зайнялася, стіна чорного диму валила просто з вікна. В соцмережах припускають, що причиною міг стати генератор. І, власне, вже Де Ес Ен Ес столичні вже відзвітували про те, що так дійсно в квартирі на Кудрявському узвозі сталося через вибух, загоряння сталося через вибух зарядної станції, але остаточну причину виникнення встановлюватимуть правоохоронці. Горіла квартира на четвертому поверсі. В ході гасіння з сусідньої квартири було врятовано двох людей, зокрема дитину. І, власне, зараз вже не палає, зараз вже займання ліквідоване. Воно ліквідоване о дванадцятій тридцять дев'ять на площі сорок квадратних метрів. Тобто станом на зараз, на чотирнадцяту двадцять п'ять, от ця пожежа вже ліквідовано і небезпеки немає. Ще одну важливу інформацію, яку варто вам озвучити, так це те, що Генеральний штаб Збройних сил дійсно підтвердив ураження Рязанського ен пе зе в ніч на двадцяте листопада двадцять п'ятого року. А, власне, підрозділи Сил оборони України завдали повторного вогневого ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, зафіксовано влучання в ціль і пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. А, ну і дійсно Рязанський ен пе зе, власне, один з найбільших ен пе зе, тобто нафтопереробних заводів в ер еф. А, тож, бачите, не дарма, не дарма ми цим займаємось і скорочуємо потужності ворога, якими він забезпечує військо. Європа виступила проти підтриманого Сполученими Штатами мирного плану для України. Про таке пише Reuters. Інформагенція наголошує, що європейські країни не хочуть, щоб Україна віддавала російському агресору більшу частину своєї території та ще й частково роззброїлася, бо це рівнозначно капітуляції, кажуть союзники. І у Фінляндії різко розкритикували мирний план США щодо завершення війни в Україні. Міністерка закордонних справ Фінляндії та чинна голова О Б С Є Еліна Валтонен каже, Валтонен каже, якщо оприлюднені медіадеталі справді відповідають змісту плану, то вони неприйнятні як для України, так і для європейських партнерів. Це виглядає так, ніби документ писали в Москві. Такі умови просто знімають зі столу статут ООН, сказала вона. Ну і, власне, ще одна важлива тема, яку варто обговорити. Народний депутат України від «Слуги народу» Олександр Федієнко у жовтні опублікував а, відео, де назвав місто і територію, і навіть завод, на якому виготовляють українські засоби радіоелектронної боротьби. Якраз йшлося про Тернопіль.
Пізніше пан Федієнко цю розповідь видалив, але одна з журналісток українських, звати її Юлія Кірієнко, зберегла і надала цій ситуації розголосу. На кадрах пан Федієнко озвучує назву заводу, де відбувалася виставка. Експерт зі зв'язку Сергій Флеш написав, що цей завод знаходиться поруч з будинком, в яку, в який влучила ракета Р Ф і де вона вбила щонайменше двадцять шість людей.